Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ну і сьогодні, нагадаємо, Україна пережила чергову масовану російську атаку. Росіяни задіяли калібри з моря, кинджали з літаків МіГ та крилаті ракети Х-101 зі стратегічних бомбардувальників. Також окупанти запускали сотню шахедів. І, зокрема, вже 46 людей звернулися по допомогу медиків в Харкові. Серед них є двоє дітей 9 і 13 років. Місто вночі було під масованою атакою саме безпілотників. А в зону ураження потрапила цивільна інфраструктура в двох районах – Слобідському та Основ'янському. Одним із шахедів увігналися в житлову дев'ятиповерхівку. Зараз там працює кореспондентка ТСН Юлія Бойко. Більше про неї дізнаємося наживо просто тепер. Юлю, вітаю. Отже, перш за все, люди, в якому стані потерпілі, ну і наскільки масштабні руйнування внаслідок цих шахедних атак?
Вітаю, Святи. Харків сьогодні пройшов чергову масовану атаку. Лише за 20 хвилин в місті пролунало близько 15 вибухів. Ми зараз знаходимося в дворі багатоповерхівки в Основ'янському районі, який цієї ночі постраждав. Просто тут шахед влучив і вибухнув біля багатоквартирного будинку. Ударний дрон і вибухова хвиля спричинили дуже сильний вибух, вибило шибки та у сусідніх під'їздах та пошкодило автівки. Люди вибралися зі своїх осель крізь завісу диму та вогню.
У першій годині, коли почався цей шахедний треш, я закричала своїм йти у коридор. Усі вискочили, встигли в коридор, і це врятувало від уламків і від полум'я, яке було в нас під вікнами. Це страшно, страшно за життя близьких людей. Шахед влупив в 2,5 метрах в нас перед вікном. Дуже багато машин горіло, вибухало. Полум'я стояло по третій, четвертий поверх.
Шахеди кружляли, не просто полетіли, а саме кружляли. Хвилин через 5-10, коли ми вже були в коридорі, прилетіло туди. В нас тут все затремтіло, пилюка піднялась, а другі вже перед нами. Ось воронка, якби тут лежав, я б з вами не розмовляв вже.
Майже півсотні людей звернулося до медиків за допомогою після нічної атаки. В них поранення від уламків скла та опіки. Серед них двоє дітей віком 9 та 13 років. В них гостра реакція на стрес. Пошкоджень зазнало цієї ночі понад 10 багатоквартирних будинків.
Були застосовані ударні БПЛА типу «Герань-2». Наразі встановлено 15 місць влучань, де продовжуються огляди місця події та вилучаються уламки. Об'єктами ураження була цивільна інфраструктура, а саме будівля супермаркету, освітній заклад, багатоквартирні житлові будинки, цивільні автівки.
На місцях влучань зараз працюють рятувальники, комунальники та волонтери. Вони допомагають людям забивати вікна, адже на вулиці вже морозно, а вночі буде ще холодніше. Також сьогодні в місті були змінені маршрути або зовсім скасовані маршрути наземного електротранспорту. Вони будуть замінені автобусами. Ну і, зокрема, деякі маршрути можуть бути скориговані протягом дня. Студія.
Дякую тобі за всі ці подробиці. Юлія Бойко, кореспондентка ТСН, про наслідки ворожої атаки на місто.